Івано-Франківськ водоекотехпром попереджає, що через борги припинить водопостачання житлового масиву, який обслуговує управляюча компанія «Станіславів Комфорт». Повідомлення про це надіслали управителю офіційно. Сума заборгованості майже триста тисяч гривень. Термін виконання попередження збігає через день, розповідає начальник відділу із роботи зі споживачами комунального підприємства «Івано-Франківськ Екотехпром» Володимир Шпег.
Чомусь одні можуть сплатити там дев'яносто відсотків за надані послуги, а інші навіть десять відсотків не, не хочуть сплачувати. Тобто вони тягнуть час. Чому вони тягнуть час? Е, якщо і мешканці не оплачують, значить, вони повинні проводити своїми мешканцями якусь е, роботи, профілактичні роботи, пояснювати, що якщо не буде це, значить, буде призупинено е, на, подавати водопостачання. Тому що чомусь е, наші люди розуміють, що якщо військовий стан, значить, не треба оплачувати.
Володимир Шпег також повідомив, що найбільші борги у мешканців вулиці Національної гвардії. Мешканка будинку чотирнадцять Ш Катерина Прусак каже, що свій борг оплатила, бо відключення водопостачання було б серйозною проблемою для її родини.
У нас було тисяча чотириста гривень, ми заплатили все за воду. Та, звичайно, переживали, бо не хотіли, щоб я все оплачую, відключали воду. А вже хотіли сусіди в ЖЕК скарги писати, бо ми оплачуємо в ЖЕК за водоканал.
Петро Вірний розповідає, що боргів не допускає, платить щомісяця, показує платіжку, за якою оплатив у ЖЕКу.
Ми платимо це нашому ЖЕКу, плачу кожен місяць. Я не знаю, хто не платить. Ви знаєте, от такий будинок майже не заселений, от десятиповерховий, дев'ять на шість, п'ятдесят чотири квартири. Може, п'ятнадцять квартир, двадцять заселено від, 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 від сили. Решту все купили, хто зробив ремонт, позакривали і все, і поїхали.
Директор приватного ЖЕКу «Станіславів Комфорт» Дмитро Маліщук каже, що розраховується з водоканалом за даними загальнобудинкового лічильника, але тільки тоді, коли мешканці перерахують оплату його підприємству.
Жильці платять нам, тобто не напряму на водоканал. Ми ж, в свою чергу, розраховуємося по загальнобудинковому одному лічильнику. Тобто все, що пройшло в будинок води, ми мусимо заплатити, тобто нам водоканал виставляє рахунок. Будинки, які ми обслуговуємо, тобто люди прийшли, зробили ремонти, використали якусь кількість води і залишили квартиру, тобто там чи виїхали, чи не користуються нею, просто ігнорують наші повідомлення, звернення наших диспетчерів, повідомлення на дошках оголошень і так далі. І тому така виникає ситуація.
Юрист, голова правління фонду «Право і демократія» Андрій Бурий каже, що військовий стан не звільняє сторони договору від виконання своїх обов'язків.
В умовах воєнного стану, звісно, існують обмеження, які стосуються якраз відключення від комунальних, від надання комунальних послуг.
Але тут потрібно також розуміти, що наявність воєнного стану вона не звільняє від сторони від виконання своїх обов'язків. Тобто як і управитель, так і водоканал, вони повинні виконувати ті умови, які передбачені у договорі, і е, дотримуватися виконання своїх зобов'язань.
За словами Володимира Шпега, сьогодні Станіславів Комфорт перерахував водоканалу сто шістдесят п'ять тисяч гривень, що перевищує половину суми боргу. А отже, каже, водопостачання припиняти не будуть. Олена Нечвідова, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.